Вітаю в програмі Fine-ART, і ми продовжуємо малювати. В минулій програмі ми зробили підмальовок для нашої картини. Це буде новорічна казка, новорічне диво і прекрасний подарунок, зроблений своїми руками. Тож розпочинаємо, приєднуйтесь. Для того, щоб написати таку картину, нам необхідно мати з собою полотно. Обов'язково мастихінчик, бо ми його будемо дуже використовувати сьогодні багато. Пензлики і гарний настрій. Починаємо. Підмальовочок готовий і вже прийшов час для того, щоб намалювати засніжені красиві ялиночки. Давайте спробуємо це зробити за допомогою синьої фарби. Візьмемо навіть трішки індіго. Це така темна-темна, ну майже синя, можна сказати, чорна фарба. Але чорною ми не користуємось, тому що вона дуже така, як кажуть, глуха. <laughs> Не дуже така красива фарбочка. Давайте почнемо з цієї ялинки. Вони будуть тут трішки нахилені. Справжні лісові красуні. За допомогою мастихіна набираємо фарбу і як масло на хліб намазуємо ось такими характерними для ялинки. Ось поки що її малюємо без снігу, ось такими рухами. Не розрощуємо поки що її, а ось так швидесенько скидуємо фарбочку. Ось тут буде багато-багато там снігу лежати. От за допомогою мастихіну ялинки малювати одне задоволення. Чим нижча ялинка, тим більш такого контрасту хочеться показати, тим більше, що ці ялинки будуть знаходитись на передньому плані. Тепер дивіться, за допомогою пензлика ми можемо трішки зробити таку більш справжню форму для цих ялиночок, розпушити. Настільки це легко робити.
Так, слідкуйте за формою ялинки. Зараз дуже-дуже можна багато побачити засніжених ялинок. У нас у місті, за містом. Якраз прекрасна пора кататись на ковзанах чи на лижах. Піти в такий похід, зробити там якісь замальовки. Це дуже цікаво. Так. В лісі дуже красиво, коли багато снігу, тому всім рекомендую сходити туди, подивитись на красу нашої природи. Так. Бачите, картинки так надихають, що хочеться прямо зараз взяти і піти кудись помилуватися красивими пейзажиками. Дивіться, як легко ми це все зробили. І давайте, мабуть, другу ялинку намалюємо, також за допомогою мастихінчика, а потім вже вкриємо це все сніжком. Ось так знову робимо красивий-красивий ось такий рух мастихіном в такому хаотичному порядку, але без нього не намалюємо гарні, несиметричні, ще, ще раз нагадую, ялинки. Бо як тільки вони будуть симетричними, це вже будуть ялинки, які ми прикрашаємо на Новий рік. Більш такі штучні. А нам показати треба природу на справді, яка вона є. Бачите, трішки з нахилом таким іде ялиночка. Це запрошує нас зайти на цю галявинку, де буде стояти будиночок. Так, і знову розтираємо цю фарбу, яка вже є, ось такими рухами. Справжня буде краса, коли ми вже нанесемо лопатий сніг. Так, розтираємо знову ось таким чином.
Робимо багато-багато таких рухів. І тепер набираємо вже білу фарбу. Сніг він білий, але обов'язково дотримуємось правильної тональності і кольору. В білий обов'язково додамо ультрамаринчику, тому що наші ялинки знаходяться в тіні. Спочатку ультрамарином. Зараз зрозумієте, для чого це потрібно. Притрушуємо трішки наші ялинки. Пам'ятаємо, що сніг лежить зверху на гілочках, а не навпаки. Це дуже важливо. Дотримуйтеся елементарних правил, спостерігайте за природою, щоб все було у вас красиво. Ось сніжок лежить зверху гілочок. Дуже красиві ялинки засніжені, які так люблять малювати художники, і сучасні, і великі художники, які жили багато століть назад. Тому обов'язково малюйте такі пейзажі. Дуже корисно, дійсно підіймає настрій. І зима, вона також може бути дуже романтичною і теплою. Переходимо до іншої ялиночки. Беремо знову ультрамаринчик. Не беремо чистої білої фарби, можливо, трішки навіть фіолетової додамо. І знову таки намалюємо сніжок, який лежить на гілочках. Зараз ви зрозумієте, чому я беру таку фарбу. Ці ялинки знаходяться в тіні. Дивіться, сонечко знаходиться ще на інших планах, на задньому плані, на небі. А ось тут уже буде тінь. І в деяких місцях ми ще покажемо обов'язково сонечко по краєчкам. Так, дивіться, засніжуються наші ялинки досить таки швидко і добре.
Так. Швиденько, швиденько. Тут, можливо, навіть іще темнішою фарбою попрацювати. І все-таки хочеться додати контрасту за допомогою темної фарби, бо ялинки знаходяться дуже-дуже близько до нас. Зробимо контраст. Це вже вечір. І це просто необхідно. Трішки-трішки контраст. Тепер за допомогою пензлика і білої фарби зробимо такі натяки на сонячні промінчики в деяких місцях, і все. І ялинка заграє ніби блискітками такими. Всі спостерігали, як красиво-красиво світиться сніжок такими ось блискітками, які придають такого ще більш чарівного настрою. Є. І знову таки сюди нанесемо. Так. Більше, більше білого. Але в деяких місцях думаємо, звідки може потрапити сонечко на наші ялинки. Ось так, я думаю, цього достатньо буде поки що. Потім, можливо, повернемось, зробимо якісь іще контрасти. Давайте з цього боку також намалюємо красиві ялинки. Але перш чим їх малювати, хочеться ще показати на задньому плані натяки на дерева, можливо, якісь. Ну, я думаю, тут ми їх зробимо. Ось такі ще дерева виглядають. Так. І за допомогою тонесенького пензлика ми зробимо невеличкі такі гілочки. Ось так швиденько. Це, мабуть, буде в нас сосна, яка трішки відрізняється від ялинки. Характер у неї трішки інший.
Ось так багато гілочок, які вже дивляться вниз. Це буде знаходитись на задньому плані, тому контрастів таких ми не робимо. Зараз ще сніжком прикидаємо трішки. Можливо, навіть рожевий візьмемо так, нанесемо. Це для більш такої живописності зробимо. Це як вони красиво поєднуються, ці кольори. Є. Ще беремо білої фарби. І, можливо, трішки-трішки ще прикидаємо, засніжимо і ці дерева. Зіб'ємо контраст такий. Біла фарба, вона холодна і віддаляє предмети. Це нам зараз так і потрібно зробити. Так. Якісь кущики також на задньому плані добавимо. Ось такі засніжені, засніжені будуть у нас. Спочатку знову таки робимо каркас. Ось так. Виглядує якийсь кущик. Знову його прикидуємо трішки сніжком. Якщо вже навколо лежить сніг, то навряд чи він пропустить якийсь предмет і не засипить його або дерево. Ось таке щось зробимо. Дуже не прописуємо. Ось такий характер воно повинно мати. На задньому плані ніякої чіткості. Так. Далі покажемо, де будуть знаходитись наші наступні ялинки. Вони будуть у нас знаходитись ось тут. Ось одна ялинка буде найближче до нас знаходитись. Це, мабуть, отут ми зробимо. Може, ось доки буде вона. І друга ялинка. Ось тут ми її пропишемо. Трішки буде вище. Отак. Тож, за допомогою мастихіна починаємо знову наносити фарбочку ось такими рухами. Стараємося прописувати все дуже-дуже правильно. Не розростіть ялинку на пів картини, як зазвичай буває у початківця, коли він бере олійні фарби чи будь-які інші матеріали. Слідкуйте за тим, щоб предмети були пропорційні.
один до одного. Якщо ялинка ця знаходиться на ближньому плані, то вона буде найбільшою, мабуть, правда? Це треба не забувати. Набираємо ще темної фарбочки, наносимо її, потім за допомогою пензлика ми її знову, знову розтушуємо, зробимо її більш красивою і справжньою. Швиденько-швиденько це все накидаємо, щоб все встигнути. Кожна гілочка повинна відрізнятись, це обов'язково ось такі рухи. Потім одягаємо ці гілочки. Не забуваємо про те, що вони повинні бути різні. І останні штрихи ми наведемо мастихінчиком, щоб ще більш такої фактури додати. Ось такий морозний вечір у нас буде на картині. Такий подарунок отримувати під ялинку. Мені здається, що дуже-дуже приємно буде кожному. Мені здається, вже пора намалювати такий засніжений будиночок, який знаходиться в лісу. Інколи хочеться так втекти із міста, закутатись таким пледиком, <laughs> взяти чашку чаю і пофантазувати щось своє. Ось так. Не будемо дуже і маленький, і великий робити. Ось такого достатньо буде. Його також закидаємо сніжком. І ми візьмемо для цього мастихінчик коричневу з такою індіго фарбою. Це буде тінь під будинком, адже будинок в лісу з чого може бути зроблений? Звичайно, із дерева. Трішки аж червоненького кольору для тепла. Знову беремо темну фарбу, спочатку таким чином наносимо її. Навіть залізаємо на ялиночки, які намалювали вже. Наносимо сніжок.
Обережно з рожевою фарбою із індіго, бо вона постійно влізає. Накидаємо наш будиночок. Сніжком засипаємо. Це не обов'язково повинні бути якісь там чіткі лінії. Ось такий будинок повинен у вас вийти. Обов'язково присипаний сніжком. Ось таким чином можна показати, що якісь бурульки висять. Так, такий будиночок. Зробимо димарик йому також. Як же ж тут без того, щоб запалити піч і нагрітися, тут ніяк. Можна замерзнути. <laughs> Тому обов'язково покажемо димок. Фарби всі вже змішуються, але це не дуже заважає. І тепер свічення зробимо такий вогник. Жовто-гарячу фарбу візьмемо. І ось тут покажемо, що все-таки там хтось живе. Там хтось є. Жовту темну тепер і жовту лимонну. І обов'язково зверху трішки білої фарби. Ось таке поєднання кольорів засвічує вогники. Давайте ще покажемо ось тут десь. Можливо, ось так буде ще світитись. Тепер за допомогою коричневої і темної фарби покажемо якісь натяки на віконця. Ось такі. І вже так повіяло теплом. Біля, біля будиночку буде відображення від світла. Сніжок також буде світитись. Так.
Тепер за допомогою білої фарби покажемо якісь кущики на задньому плані трішки засніжені швиденько. З цього боку також. Ось такі морозні, а може в інії деревця чи кущики. Нехай вони також тут будуть на задньому плані. Тим більше це, це центр композиції, хотілося б ще додати якихось елементів. Так. Знову таки тим самим способом, як ялинки ми малювали, зафарбовуємо швиденько наші кущики. Так. На передньому плані будуть більш темні кущики, з таким фіолетовим відтіночком навіть. Так. Ось тут ростимуть в тіні вже, тому вони будуть темніші, ніж ті, що на сонечку знаходяться. Ось так. Якийсь такий робимо вже малюнок більш цікавий. Тут також ці ялинки будуть перекриті ще якимось кущиками. Тінь від них буде падати обов'язково. І ще. Так. Якийсь тут передній план покажемо ще трішки засніжений. Отак, по-швиденькому вже кидаємо. Якась ялинка тут буде стояти, також її трішки покажемо. Одна, там друга. Верхівочки ялиночок виглядають, щоб не було пусто на передньому плані. І з цього боку також показуємо, що у нас там також щось росте. Якісь також і кущики, і дерева, і ялинки.
Угу. Знову тут буде світлою фарбою покажемо сонечко. Трішки потрапляє, останні промінчики його лягають на такі пагорбки, засвічують їх. Це дає змогу нам передати ще більш такої атмосфери зимової. З цього боку також. Ось так ми прикриємо будиночок і знову засвітимо тут трішки більше. Зараз останні штрихи мастихінчиком, і картина вже готова. Деякі кущики тут зробимо більш об'ємними. Я сподіваюся, вас цей майстер-клас заставить вийти на прогулянку, подивитись на нашу красиву, красиву природу. В місті зараз дуже-дуже гарно. І по-справжньому зимовий і новорічний настрій літає вже в повітрі. Так. Ось тут декілька гілочок залізуть ось сюди. Ну, я думаю, на сьогодні вже достатньо. Не забудьте поставити свій підпис. Можливо, написати на картині, наприклад, з любов'ю чи з повагою. Подарувати таку картиночку своєму, своєму чоловікові, наприклад, чи дитині. І я сподіваюся, що вам сподобалось. До нових зустрічей. Малюйте новорічний настрій, малюйте новорічну казку. І нехай вам щастить. Будьте щасливі!